Усім мої вітання! Темою сьогоднішнього нашого уроку буде множення вектора на число, а також умова коленіарності векторів. Значить, ми розпочнемо з вами прямо з такого лайтового-лайтового, дуже легенького і швиденько, сподіваюся, розберемося. Розпочнемо з вами з того, що називається множенням вектора на число, або ще інколи називають множення вектора на скаляр, тому що скаляр – це і є число. Значить, добутком вектора А з координатами x та y на якесь число лямбда, неважливо яке це число, називають вектор лямбда А, в якого координати збільшуються в лямбда разів, тобто лямбда х і лямбда y. Щоб довго не балакати, одразу на прикладі. Я працюю за підручником автора Істер, дев'ятий клас, алгебра сімнадцятого року видання. У нас є вектор А з координатами два і мінус чотири. Щоб мені знайти вектор чотири а, все, що мені потрібно зробити, це кожну координату вектора А помножити на чотири. Тобто чотири множу на два буде вісім, чотири множу на мінус чотири буде мінус шістнадцять. Ось так все просто. Точно так само, якщо я захочу знайти вектор мінус десять а, мені треба просто кожну координату помножити на мінус десять. два помножити на мінус десять буде мінус двадцять, мінус чотири помножити на мінус десять буде сорок. Все дуже просто. Наприклад, якби я хотіла знайти вектор мінус а, мені б треба було помножити на мінус один. два на мінус один – мінус два, мінус чотири на мінус один – чотири. Ось так це просто відбувається. Сподіваюся, це не важко, розібралися. Ідемо далі. Ми з вами сьогодні будемо також ще вчитися будувати вектори е, за допомогою е, власне, ось цих чисел, які у нас є перед вектором. Я собі побудувала якийсь довільний вектор b, можете зробити його точно таким самим, як у мене. Значить, розповідаю, як зрозуміти, як рухати взагалі вектор, збільшувати, зменшувати. Ви орієнтуєтесь по клітинкам. Тобто ось у мене точка початок вектора. Що я роблю? Я на чотири клітинки порухалася вправо і на дві клітинки порухалася вверх. Ось так у мене утворився вектор b. Ну або навпаки, дві клітинки вверх, чотири вправо, не суттєво. Ось таким чином це мій вектор b, у вас він може бути якийсь другий. Як мені побудувати два вектора b? Все дуже просто. Два вектора b – це цей самий вектор в два рази збільший, тобто дві штуки. Я ще раз маю побудувати вектор b. Я це роблю по клітинкам, бо мені так зручно. Отже, ось мій початок, на чотири вправо, на дві вверх. Ось це буде один вектор b, точно такий самий. А мені потрібно таких дві штуки. Тому я від цієї точки роблю точно так само, на чотири праворуч і на дві вверх. Оцю точку я отримую. Ось цей вектор, це і буде мій вектор два б. Так, я намагаюся жирненьким виділяти, сподіваюся, вам гарно видно. Ось це вектор два б.
Далі, як мені побудувати вектор одна друга b? одна друга – це половинка, да? Тобто мені потрібно від цього вектора взяти половиночку. Якщо я рухалась на чотири клітинки праворуч і на дві вверх, врізаю все навпіл. Я вже не буду рухатись на чотири праворуч, я вже буду рухатися на одну клітинку праворуч. Ну, наприклад, я не знаю, ось тут. На, не на чотири вже буду рухатись на дві клітинки праворуч, і вже не на дві вверх, а на одну вверх. Ще раз, ребят, що я зробила? Мені треба було рухатись на чотири клітинки праворуч і на дві вверх. Так як в мене одна друга, я буду в два рази врізати. Значить, я буду рухатись вже не на чотири, а на дві праворуч, і не на дві вверх, а на одну вверх. Ось таким чином я отримала вектор одна друга b. Далі, як побудувати вектор мінус три бе? Ну, для початку давайте розберемося, як побудувати вектор три бе. Ми це вже вміємо робити, два бе ми вже будували, тобто точно так само я будую зараз три бе. Значить, я починаю з цієї точки, бо мені треба багато місця. Я йду на чотири праворуч і на дві вверх. Далі знову на чотири праворуч і на дві вверх. Це два вектора b. Далі від цієї точки знов на чотири праворуч і на дві вверх. Ось я зробила три вектора. три вектора b. Але так як мені треба зробити мінус три вектора b, я просто стрілочку маю вказати в іншому напрямку. І ось цей вектор, це і буде мінус три бе. Ось таким чином це робиться, неважко. Наприклад, щоб побудувати вектор мінус b, ви робите точно такий самий, як b, тільки стрілочку в інший бік. Щоб побудувати два з половиною, ось я побудувала два вектора b, і мені треба ще половинка. Половинка в мене є на дві праворуч і на одну вверх. Якби добудувала, це було б два з половиною. Якби мінус півтора, спочатку роблю півтора, це вектор b і ще така сама половинка, на дві праворуч, на одну вверх. Оп, було б півтора вектора b, але мені треба мінус півтора, тому стрілочку вказую в іншому напрямі. Ось так це просто робиться, нічого важкого немає. Сьогодні тема у нас мега легенька. Наступний номер триста шістдесят шість. Нам дано вектори m і n, нам потрібно знайти координати вектора c, який є сумою векторів два ем плюс п'ять ен. Для цього я спочатку шукаю вектор два ем. Ми це вже вміємо робити. Якщо вектор два ем, кожну координату множу на два. Мінус один на два – мінус два, два на два – чотири. Клас вектор два ем знайшла. Далі мені треба вектор п'ять ен. Хорошо, кожну координату вектора n множу на п'ять. три на п'ять – п'ятнадцять, один на п'ять – п'ять. Чудово! Два вектора знайшла. Тепер мені потрібен вектор c, який є їхньою різницею. два ем плюс п'ять ен. Окей, без питань, зараз знайду вектор c.
Різни, сума, я перепрошую, сума, сказала різниця, сума. Мені треба просто додати координати. Я сподіваюся, попереднє відео ви ж дивилися, і ви знаєте, щоб додавати вектори, ми маємо просто додати окремо кожні координати. Мінус два плюс п'ятнадцять буде тринадцять, чотири плюс п'ять буде дев'ять. Отже, вектор С має координати тринадцять і дев'ять. Ну, легко, легко, класно. Мені сподіваю, я сподіваюся, що вам так само просто, як і мені. Наступне завдання у нас вже трішечки ускладнюється, у нас нова теорія, і ми з вами поговоримо про умову колініарності векторів. Значить, ми з вами, коли, до речі, хотіла, хотіла звернути увагу, ось якраз на цей малюнок, який ми будували, зверніть, будь ласка, увагу, що вектор b, вектор одна друга b, вектор два б, мінус три б, всі ці вектори між собою паралельні. Я надіюсь, ви це помітили, так? Ці вектори паралельні, і якщо це паралельні вектори, то вони, ну, якби векторів паралельних не буває, вони лежать на паралельних прямих, а вектори, які лежать на паралельних прямих або на одній прямій, називаються колініарні. Тобто всі-всі-всі оці вектори колініарні. Я нагадаю вам ще раз перший параграф, перший урок, колініарні вектори, ті, які лежать на паралельних прямих або е, на одній тій самій прямій, і вони можуть бути або співнапрямлені, або протилежно напрямлені. Зверніть увагу, вектор b, одна друга b і два б співнапрямлені, і вони всі протилежно напрямлені до вектора мінус три б. Тобто, якщо у нас з'являється мінус перед нашим вектором, ці вектори протилежно напрямлені. Так от, це і є умова колініарності векторів. Подивіться, b, одна друга b, два б, мінус три б. Тобто, якщо ми b помножимо на якесь число, ми отримаємо колініарний вектор. Причому, якщо ми b помножимо на додатнє число, він буде співнапрямлений, а якщо ми b помножимо на від'ємне число, він буде протилежно напрямлений. Ну і, власне, це і є. Вектор b, колініарний вектору А, можна подати у вигляді b дорівнює лямбда А. Тобто, якщо я наш вектор домножу на якесь число, я отримую вектор. Ну і лямбда, звісно, не може бути нулем. І навпаки, вектор b можна подати у вигляді лямбда А. І ось ці вектори А і Б будуть колініарні. Причому, якщо лямбда буде додатня, то воно буде, вони будуть співнапрямлені. Якщо лямбда буде від'ємне, то вони будуть протилежно напрямлені. Ну і ще одна умова колініарності векторів. Це випливає з цього, ребят. Да? Дивіться, що це означає? Що координати точки Б в кілька разів більші або в кілька разів менші за координати, е, точки, за координати вектора А. Тому, якщо вони в кілька разів більші або в кілька разів менші, якщо ми поділимо координати вектора b на координати вектора А, ми отримаємо одне і те саме число. Ми отримаємо наше лямбда. Тому ще раз, умова колініарності векторів полягає в тому, що їхні координати пропорційні І, власне, якщо в результаті пропорції ви отримуєте від'ємне число, то вектори протилежно напрямлені. Якщо отримуєте додатнє число, то вектори співнапрямлені. Ну і перше завдання. Чи колініарні вектори А і Б? Це можна визначати усно, але я вам покажу, як це робити письмово. Да? Значить, вектори колініарні, якщо їхні координати пропорційні. Окей, я беру першу координату вектора А і ділю на першу координату вектора Б. Далі я беру першу координату, я беру другу координату вектора А і ділю на другу координату вектора Б. Дві шостих можна скоротити, це буде одна третя. Мінус три і мінус дев'ять теж можна скоротити, і тут теж буде одна третя. Ми отримали наше лямбда, воно дорівнює одна третя. Наші вектори колініарні, більше того, вони співнапрямлені, тому що лямбда у нас додатнє. Якби вийшло мінус одна третя, лямбда було від'ємне. Ну і тепер невеличкий лайфхак від мене: не обов'язково брати першу точку на другу. Чисто усно було би зручніше ділити шість на два, це було би три, і мінус дев'ять на мінус три, це було би теж три. Ми би зробили такий самий висновок, що вектори колініарні, але без запису це було би простіше. Ну і, власне, ось тут у нас теж є наші вектори. Якщо я два поділю на мінус один, мені це буде зручніше. Має вийти те саме, що я десять поділю на п'ять. два на мінус один буде мінус два, десять на п'ять буде два. Мої вектори не колініарні. Мають вийти повністю однакові числа. Мінус два і два числа не однакові, вони протилежні. Наступний номер буде майже усний. Нам потрібно серед векторів знайти пари співнапрямлених і протилежно напрямлених векторів. Тобто ми вже точно знаємо, що вони колініарні, але залишилося знайти пари співнапрямлених і протилежно напрямлених. Все дуже просто. Нам потрібно буде ділити координати. Наприклад, я візьму вектор А і вектор Б. І буду ділити координати. Мінус два на один – це мінус два, чотири на мінус два – це мінус два. У мене виходить від'ємне число, отже, якщо лямбда від'ємне, вектори протилежно напрямлені. І так треба з кожними переглянути. Вектор А і вектор С у мене далі. Вектор А і вектор С, чотири поділити на один – чотири, мінус вісім поділити на мінус два – чотири. Клас, додатнє число чотири, вектори співнапрямлені. Вектор А і вектор Д. Мінус нуль цілих дві десятих поділити на один мінус нуль цілих дві десятих, нуль цілих чотири десятих поділити на мінус два, мінус нуль цілих дві десятих. Від'ємне число, вектори протилежно напрямлені. Далі з вектором А розібралася, далі буду вектор Б. З вектором А я вже перевірила, тому перевіряю з вектором С. Вектор Б і вектор С. чотири поділити на мінус два буде мінус два, мінус вісім на чотири – мінус два. Колініарні, протилежно напрямлені. Вектор Б і вектор Д.
Мінус нуль цілих дві десятих ділю на мінус два – нуль цілих одна десята, нуль цілих чотири десятих на чотири – нуль цілих одна десята. Коленіарні співнапрямлені, бо додатнє число. З вектором B розібралися і залишається остання пара – вектор С і вектор D. Мінус нуль цілих дві десятих поділити на чотири, краще чотири на мінус нуль цілих дві десятих – це сорок на мінус два – мінус двадцять, мінус вісім на нуль цілих чотири десятих – мінус двадцять. Виходить від'ємне число, отже вони протилежно напрямлені. Ось таким чином це робиться. Ну, мені здається, що не важко. Так, трішечки ускладнимо нашу задачу, хоча мені здається, що складного тут абсолютно нічого немає, тому що ми це теж робили. Нам дано вектори А і Б, нам потрібно знайти модуль вектора. Тобто, по суті, все, що відрізняється від попереднього номеру, що тут треба шукати модуль. Ну, для того, щоб знайти модуль вектора, нам потрібно спочатку, власне, цей вектор знайти. Отже, спочатку ми шукаємо вектор чотири а. Ми усі координати множимо на чотири. чотири на мінус два – мінус вісім, чотири на три – дванадцять. чотири а знайшла. Добре. Далі шукаю вектор три бе. Мені треба усі координати помножити на три. три на мінус п'ять – мінус п'ятнадцять, три на один буде три. Чудово, є. Далі мені потрібно знайти вектор D, який є різницею векторів чотири а відняти три бе. Добре. Для того, щоб знайти різницю, пам'ятаєте, ми від першого координати віднімаємо першу координату, від другої координати віднімаємо другу координату. Тут можна зробити помилку, будьте обережні. Мінус вісім мінус мінус п'ятнадцять, два рази мінус зустрічається, і дванадцять відняти три. Зверху малюю вектор. Дорівнює мінус вісім мінус мінус дасть нам плюс, мінус вісім плюс п'ятнадцять буде сім. сім, а тут дванадцять відняти три буде дев'ять. Отже, ми отримали координати вектора D сім і дев'ять. Ну а тепер, щоб знайти його модуль, ми знаємо, що нам потрібно е, взяти корінь квадратний, так, пам'ятаєте формулу. Корінь квадратний – перша координата у квадраті, плюс друга координата у квадраті. сім у квадраті у нас сорок дев'ять, дев'ять у квадраті у нас вісімдесят один, сорок дев'ять плюс вісімдесят один – сто тридцять, і, на жаль, ніяк розкласти не можна, ми так сто тридцять його і залишаємо. Мені здається, ніяк, ні, ніяк не можна. Ось таким чином це робиться. Ще одненький номер, номер триста сімдесят сім, тут трішечки помалюємо. У нас є з вами вектори С і Д, а нам потрібно з вами побудувати суму векторів два це плюс одна друга D. Тобто тут ми об'єднуємо попередню тему, там де була сума векторів, ну і власне цю, там де ми вчимо множення вектора на число. Давайте розберемося для початку з векторами С і Д, як вам їх побудувати собі в зошиті, ну і власне мені зараз теж вони знадобляться. Пам'ятаємо, да, що від точки С я спускаюсь на три клітинки вниз, І йду на дві клітинки праворуч. Розібралася. В точці Д я йду дві клітинки праворуч і чотири клітинки вверх. Клас, добре. Тепер, якщо мені потрібно побудувати вектор два це, я будую дві штуки векторів С. Я почну з цієї точки. Спочатку зроблю такий самий ще один вектор С. На три клітинки вниз, на дві праворуч. О, отримала крапочку. Але це один вектор С, мені треба таких дві штуки. Я знову йду на три клітинки вниз, на дві праворуч. Клас, є. Два вектора С у мене вже майже готово. Стрілочка вказує точно так само, як тут, вниз. Окей. Далі треба додати одну другу вектора D. Якщо я буду додавати, мені треба або виходити з однієї тої самої точки правилом паралелограма, або е, йти послідовно правилом трикутника. Я буду йти послідовно, тому що якщо з однієї точки, я просто не вміщуся там. Тому я буду вектор D починати ось тут. Якби я робила вектор D, я би йшла на дві клітинки праворуч і на чотири вверх. Але мені треба одна друга D, тобто в два рази менше. Тому я буду йти на одну клітинку праворуч і на дві клітинки вверх. На одну праворуч і на дві клітинки вверх. Ось тут я отримаю точку. І цей вектор – це буде вектор одна друга D. Тут можна підписати два це, тут одна друга D. Правило трикутничка, тому я давайте візьму кольорову ручку, я з'єдную їх в трикутник. Ну і пам'ятаємо правило трикутника, що у нас стрілочка вказує на другий доданок. Хто у нас є другим доданком? Другим доданком у нас є одна друга D, тому стрілочка вказує сюди. Ось це і буде наш вектор А. Ну що, я сподіваюся, не важко. Я сподіваюся, що якщо буде таке завдання, ви його без проблем побудуєте. Так, йдемо далі. І якщо я не помиляюся, остання сторіночка, три останніх номери. Сьогодні таке коротеньке відео. При якому значенні m вектори колініарні, співнапрямлені чи протилежно напрямлені це вектори? Ну, ми знаємо, що вектори колініарні, коли їхні координати пропорційні. Тобто я можу скласти пропорцію. Мінус чотири поділити на мінус дванадцять має дорівнювати п'ять поділити на m. А можна навпаки, мінус дванадцять на чотири, m на п'ять не суттєво, ви пам'ятаєте, що там не суттєво, як ми ділимо. Далі, використовуючи основну властивість пропорцій мого улюбленого метелика, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх, мінус чотири помножити на m буде те саме, що мінус дванадцять помножити на п'ять. Перемножуємо крильця метелика. Мінус чотири ем дорівнює мінус шістдесят, m дорівнює мінус шістдесят поділити на мінус чотири буде п'ятнадцять. Отже, m я знайшла, тепер мені потрібно зрозуміти співнапрямлені чи протилежно напрямлені мої вектори. Окей, давайте будемо це робити.
Е, якщо у мене е, можна поділити координати, мінус дванадцять на мінус чотири буде плюс три, тут уже в мене п'ятнадцять, п'ятнадцять ділю на п'ять теж буде плюс три. Тобто я можу отак написати, лямбда дорівнює мінус дванадцять на мінус чотири – це три, так як лямбда в мене більше за нуль, то вектори А і Б співнапрямлені, бо лямбда додатня. І тут так само у мене є вектори, вони колініарні, нам треба визначити, співнапрямлені чи протилежно напрямлені вони є. Я малюю. M множу на два буде два ем, мінус один множу на мінус чотири буде чотири. Отже, m дорівнює два. Десь або я помилилась. А, ні, все правильно, m дорівнює два. Отже, ось тут замість m я можу підставити два. Шукаю лямбда. Мінус чотири ділю на два буде мінус два. Та будь-які координати. Можна оці, можна ось ці, будь-які, які вам зручно. два на мінус один теж буде мінус два. Так як лямбда у нас від'ємна, то вектори у нас це іде протилежно напрямлені. Ось так це робиться. триста вісімдесят перший нічим не важчий, теж дуже легенький номер, не хвилюйтесь, зараз покажу вам, при якому значенні P вектори протилежно напрямлені. Ми знаємо, що вони колініарні А і Б, тому можемо скласти пропорцію. один поділити на P має дорівнювати P поділити на шістнадцять. Той самий метелик, той самий. Перемножую P на P буде P у квадраті, один на шістнадцять буде шістнадцять. P у квадраті дорівнює шістнадцять. Це квадратне рівняння, пам'ятаємо, що воно має два кореня, або чотири, або мінус чотири. А ось тепер запитання, який з цих коренів правильний. Значить, щоб наші вектори були протилежно напрямлені, то наша лямбда має бути від'ємне. А лямбда має бути від'ємне тоді, коли p мінус чотири. Тобто ось це p дорівнює чотири не задовольняє умову. Тому що якщо p буде дорівнювати чотири і чотири, чотири поділити на один – чотири, шістнадцять поділити на чотири – чотири. Лямбда буде додатнє. А якщо мінус чотири, то лямбда буде від'ємне. І вектори будуть у нас протилежно напрямлені. Якщо в домашній роботі у вас вони будуть співнапрямлені, ви обираєте те число, яке додатнє. Ну і останній номер, він важкенький, ну як завжди, на закусочку ми легенькі номера на закуску не залишаємо. Я вам його поясню, не хвилюйтеся, розкажу, як там все робиться. Отже, в цьому завданні нам потрібно виразити вектор B О через вектори D А і D С. Що це означає? Ну, ми таке робили в попередньому параграфі, там була просто сума і різниця, ми там писали, наприклад, вектор А Б дорівнює вектор С Д додати вектор А Д. Да? А тут нам потрібно е, Ну, одразу через суму чи через різницю не вийде. Зараз ви зрозумієте чому. Тобто у нас має бути запис. У нас має бути запис вектор B О дорівнює щось пов'язане з вектором D А, плюс-мінус щось пов'язане з вектором D С. Ось таким чином це має бути записане. Як ви бачите, вектор B О у нас ніяким чином не пов'язаний з вектором D А і D С. Чому? Ну, тому що вони у нас не лежать, ну, не виходять з однієї точки, вони у нас непослідовно з'єднані, тому я буду тут використовувати, знову ж таки, що це в мене паралелограм. По-перше, я бачу, що B О це половинка діагоналі B D. Я навіть вектори не пишу, я просто кажу. B О – це половина діагоналі, тому що ми знаємо, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл. А так як B О – це половинка B D, то мені якби не дуже зручно брати в цей бік, да, B О, B D, бо тоді стрілочка буде на точку D йти, да, якщо я ось так напишу, B О дорівнює одна друга B D. А якщо я хочу взяти не B D, а, наприклад, вектор D B, тобто вектор в інший бік. Якщо вектор B О дорівнює одна друга B D, то я можу змінити напрям, взяти не B D, а мінус B D. І вектор B О буде дорівнювати мінус одна друга вектора D B. Ще раз, я змінила вектора B D напрям і поставила перед цим мінус. Чудово, без питань. А тепер вектор D B дуже легко знайти. Це правило паралелограма. Вектор D B у нас дорівнює, з однієї точки виходять, вектор D C додати вектор D А. Ну або D А додати D C не суттєво, від перестановки доданків сума не міняється. І тепер от сюди замість вектора D B я підставлю значення D C додати D А. Тобто вектор B О буде дорівнювати мінус одна друга, а далі в дужечках уже не D B, а вектор D C плюс вектор D А. Ось таким чином це робиться. Я знаю, що остання задачка була вам трішки важкенькою, але щиро сподіваюся, що ви з нею розібралися і вам не було сильно важко. Я чекаю ваших коментарів, я чекаю ваших реакцій. Будь ласка, обов'язково напишіть, чи сподобалося вам відео, чи потрібно ще знімати такий контент, які відео ще потрібно знімати, теж залишайте в коментарях. Усім вам бажаю міцного здоров'я і мирного неба. До нових зустрічей!